Всім вам миру Божого. Історія біблійна нам показує те, що був потоп. І потопло все-все людство, кроме там восьми чоловік. Да? Чому так произошло? Тому що гріхи, які робили люди, дійшли до Бога. І Бог, він уничтожив все зло. І написано в Біблії, що так, як було тоді, так само буде і зараз. І те, що зараз происходить, ми бачимо, що люди дають владу цим духам, і духи, вони правлять світом. І як з ними можна боротися? Тільки через Слово Боже, тільки через проповідування Євангелія Ісуса Христа. Ісус Христос єдиний, хто може допомогти нам. Амінь.